Доброго дня, дорогі глядачі. Хочу сьогодні вам зачитати перший псалом, перший вірш. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. Усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Давайте помислимо. Людина щастя. Хто така людина щастя? Це людина, яка блаженна. Написано: блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Це відноситься слово до віруючих людей, а людей невіруючих, всім людям, які не вірять в це слово, вони не будуть мати щастя. Вони будуть сидіти в раді нечестивих, вони будуть ставати на дорогу грішників, і вони будуть сидіти у зборищі кепкунів. Но людина, яка хоче змінити своє життя, вона не буде сидіти і не буде брати участі у раді нечестивих, вона не буде ставати на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. А де ж вона прибуває, ця людина, яка хоче мати в цьому житті насолоду? А написано, другий вірш, але він насолоджується, та людина, той чоловік насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. І сьогодні люди просипаються зранку, і вони вже роздумують над певним словом. Вони роздумують, що їм робити зранку. Можливо, в них проблема, можливо, в них хвороба, можливо, в них немає фінансів, можливо, вони з кимось посварились, можливо, в них біда якась, можливо, війна. Но Господь призиває нас, призиває, щоб ми насолоджувались Господом. Це тоді, коли ти на перше місце, коли ти просипаєшся зранку, кладеш Господній